Ось і черговий чудовий ранок на пташиній скелі. Чудове місце для... Уно! Я взагалі-то вступне слово кажу.
Я Уна, а це Мосі, Мей та Баба. Ходімо з нами, ми все вам покажемо. Клас! Я хочу вас із деким познайомити. Це Ізабель, Марвін та Фенікс. Вони на нашій скелі новенькі.
Я ні за що не запам'ятаю всі ці імена.
Мені тут не подобається. Це не мій дім.
Це не означає, що він не може бути твоїм новим домом.
Що це?
Це яйця іпатки.
Манюня, манюня. Це наше єдине яйце.
О, ні. Здається, насувається сильний шторм.
Треба приготуватись.
Every single day we play.
Сталося дещо дуже погане.
Що?
Наше яйце, воно зникло.
Як нам його знайти? Шторм надто сильний.
Усі на острові в небезпеці. Треба допомогти.
Так тримати.
No fear, your friends are near.
Друзі лишаються разом, що б не сталося.
Друзі назавжди.
Друзі назавжди!
Друзі назавжди.
Forever and always keep you safe and sound.